Нешкільна тематика. У Національній спілці журналістів України сьогодні відзначали учасників дитячого конкурсу «Я журналіст», де тематикою робіт були українські воїни, медики та волонтери. Школярі розповідали про перемоги українців, про нашу стійкість та завзятість. Цьогоріч уперше за чотирнадцять років конкурс став міжнародним, каже наш Сергій Моргун, який побував на заході.
У конкурсі «Я журналіст» із підтемою «Нація переможців» цього разу взяла рекордна кількість учасників – майже дев'ятсот із дванадцяти країн світу. Це вперше так за п'ятнадцять років існування цього конкурсу діти спілкувалися із волонтерами, з військовими і навіть із власниками добросовісного бізнесу, який допомагає війську. Раніше до цього залучали лише найстарших школярів, а тепер беруть участь і п'ятикласники, семикласники, і навіть є учасниця із першого класу.
Діти втомились від років онлайну, від соціальної такої ізоляції. Для них кожен такий конкурс – це можливість така віддушина проявити себе. Ми вирішили розповідати про перемоги українців, про такі маленькі локальні крапкові перемоги, з яких має скластися як пазл загальна картина нашої майбутньої спільної перемоги. Тобто ми вважаємо, що зараз важливо, коли на довгій дистанції ми маємо зберігати стійкість, от підсвічувати такі позитивні приклади героїзму українців.
Віталій Голубєв каже, що зараз хотілося, аби діти не знали про цю війну і не хотілося, щоб вони про неї говорили. Але робити вигляд, що її не існує, було б не дуже правильно. Тим більше наші діти настільки обізнані і ще дуже часто самі допомагають, волонтерять, і тому їм було корисно поспілкуватися із військовими. Скажімо, гран-прі отримала дівчина та хлопчик із Сум, які поспілкувалися із військовим медиком.
Головний герой є військовим, військовим лікарем, людина, що пережила те, що мені навіть не снилося. І більшості людей в нашій країні не, не можуть навіть уявити, і дай Бог, що навіть не доведеться. Тому інтерв'ю було дійсно важким, коли він приїжджає додому, він наче потрапляє до іншого світу. Тобто, і ми маємо це виправляти. Нам треба показувати людям, що війна продовжується. Деякі люди дійсно забувають.
Звісно, у тісній залі умістити усіх учасників було досить складно. Частина з людей не змогла приїхати, адже немає куточку такого в Україні, звідки б не було учасників.
Я учениця Рівненського ліцею «Український», і я писала роботу про те, як, які були перемоги українців за всю їхню історію, про те, як Росія не раз намагалася зламати нашу державу, але не змогла.
Переможців конкурсу нагороджували і кубками, і відзнаками, такими як диплом, але окрім того, діти отримали павербанки, ноутбуки, грошову підтримку і солодощі, а ще спілкування, адже організатори кажуть, їм це неабияк потрібно. Сергій Моргун, Тимофій Кощій, Т С Н один плюс один.